Вітаю! Мене звати Аліна Андріїв, я онкохірург-мамолог лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – рак грудної залози. Рак грудної залози посідає перше місце серед всіх онкологічних захворювань у жінок в цілому світі. Кожна жінка повинна регулярно звертатись на планові огляди до лікаря-мамолога для вчасного попередження розвитку раку грудної залози. Адже це захворювання може не мати симптоматики на ранніх стадіях. Для діагностики патологічно підозрілого утворення грудної залози виконують різні методи обстеження: клінічний огляд, ультразвукова діагностика, мамографія, Ем ер те грудних залоз та основним є біопсія з подальшим патгістологічним дослідженням та проведенням імуногістохімії, при потребі генетичного дослідження. Для адекватного рентгенологічного стадіювання проводиться комп'ютерна томографія. Після отриманих всіх результатів тільки мультидисциплінарною командою, а саме онкохірург, клінічний онколог, радіолог, променевий діагност, патолог, психолог, реабілітолог вирішують тактику лікування. Лікування. Особливості лікування при раку грудної залози є комбінованість методів. Для системного впливу застосовується гормонотерапія, хіміотерапія, таргетна імунотерапія, променева терапія при потребі, але завжди поєднаний з хірургічним етапом лікування. Виявлення раку грудної залози на ранніх стадіях дає можливість довготривалої ремісії, якісного косметичного ефекту та подальшого безрецидивного життя. Чи існують альтернативні методи лікування раку грудей? Ні, точно не існує, абсолютний міф. Жодна народна медицина чи медитація не допоможе в лікуванні, а тільки втратить багато дорогоцінного часу, і хвороба перейде на іншу стадію. Тому при будь-яких скаргах не варто зволікати з візитом до лікаря. Як можна запобігти раку грудної залози? Тільки планові огляди у лікаря-мамолога можуть забезпечити вчасне виявлення патологічного утвору та вчасно оцінити його характер. Підписуйтесь на наш YouTube канал та очікуйте нових відеопублікацій. Будемо раді відповісти вам на всі запитання, які ви залишите в коментарях.